Вас вітає Центр навчання "Проком". В цьому відео ми подивимось, як в BAS УТП подивитись історію змін документів та довідників. А саме, хто, коли і що змінив в документі або в довіднику. Для початку нам потрібно відповідне налаштування. Переходимо до розділу «Сервіс», «Настройки обліку» і нас цікавлять настройка параметрів обліку. Тут у нас багато вкладок, нам потрібна вкладка остання – версіонування. Саме вона відповідає за зберігання історії змін. І відповідний прапорець на цій вкладці, що ми будемо використовувати версіонування об'єктів. Ну і крім того, нам потрібна настройка версіонування об'єктів. Тут всі об'єкти, які є в програмі, ви обираєте, що ви будете з ними робити, або не версіонувати взагалі, або, наприклад, версіонувати при проведенні, так, або взагалі версіонувати. Режим версіонування ви можете переглянути ось тут, так, можна не версіонувати, версіонувати завжди при проведенні по умовченню. Ну, виставляєте так, як вам потрібно. Для кожного документа, для кожного довідника. І далі дивимось. На прикладі документа «Реалізація товарів і послуг». У нас є документ, з ним працював один фахівець в нашому прикладі, так, але може бути таке, що у вас різні користувачі працюють з документом і хтось щось змінював, і ви потім хочете подивитись, хто ж що змінив в цьому документі. Для цього є у нас відповідний звіт. Цей звіт, звертаю увагу, доступний, якщо у вас повні права. Звіт можна знайти через операції, звіти і шукаємо з вами звіт «Історія змін». Історія змін об'єктів. Тут ми повинні обрати, який об'єкт хочемо ж подивитись, що з ним відбувалося. Ну, наприклад, обираємо нашу реалізацію товарів і послуг. Ну і відповідний об'єкт. Так, конкретний документ, який ми хочемо подивитись, що з ним відбувалося. Ось цей. Що ми тут бачимо? Що з цим документом автор змін у нас один. Так, з ним працював тільки один користувач, ну, в даному випадку студент. Якщо ми хочемо, наприклад, порівняти, чим відрізняється перша версія документа від останньої версії документа, виділяємо ці дві версії. Так? І натискаємо просто порівняти версії.
І бачимо, що так, зміни відбувалися. Цей документ відрізняється від цього документа. Так, кольором відзначено, що змінювалось. Так, у нас тут є опис, що змінювалось. Наприклад, ось блакитний наш колір – це змінення значення реквізиту, так, або рядки табличної частини. Може бути нове значення реквізиту, або новий рядок табличної частини, а може бути видалений реквізит або рядок табличної частини. Ну, в даному випадку ми бачимо, що відбувалась просто зміна якогось рядка в таблиці. Ну і порівнюємо, яка ж зміна відбулася. Хто змінював, ми бачимо, так? Це студент. Більше тут нікого немає іншого користувача. Відразу бачимо, сума документа відрізняється у нас, так? Дивимося, що у нас змінилось. Змінилась у нас ціна. Було 40, стало 41. І ще, ну, можна продивитись конкретно, наприклад, так, яка строка. Це була строка 4 в документі. Якщо відкрити там цей документ, бачимо, що в четвертому рядку у нас це чіпси, ціна тепер стоїть у нас 41 гривня, ну а за звітом історії змін бачимо, що раніше ціна була 40. Ось це, що було раніше і те, що стало. Дякую за увагу. Буду вдячна за вподобайку під відео. І якщо цікавить робота в програмному продукті BAS УТП, приходьте до нас на курси. До зустрічі!